Розпочався вісімнадцятий міжнародний фестиваль мистецтва довкілля «Міфогенез», який щорічно проводився з дві тисячі шостого року. Участь в проєкті візьмуть десять художників зі всієї України та США. В дві тисячі двадцять четвертому році звичайний формат зимового міфогенезу змінено на теплий формат весни та літа.
Land art та Environment art, або ж мистецтво відображення художніх краєвидів та ландшафтів. Звичний зимовий формат змінюється на весняно-літній. З фотоматеріалу, який зроблять фотографи під час фестивалю, митці створюють експозицію, яку будуть показувати в містах України та за кордоном.
Тут зібрались художники, які працюють в цій сфері. Ну, ми спеціально запрошені, є більш молоді, які пройшли якийсь курс ленд-арту, да, типу, ну, вже, ну, вони розуміють, що, що це за напрямок сучасного мистецтва всі, і багато досвідчених митців.
Фестиваль започаткували двадцять років тому. Організаторами є громадська організація «Лабораторія актуальної творчості» спільно з Департаментом культури Вінницької міської ради.
Фестиваль «Міфогенез», цьогорічний фестиваль, це один із таких маркерних проєктів, які ми реалізовуємо в рамках стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади до двадцять п'ятого року. І е, чим він ще важливий? Тим, що, не дивлячись на важку ситуацію, яка у нас в країні вже більше двох років відбувається, це повномасштабне вторгнення, завдячуючи в першу чергу Збройним силам України, тим, хто стоїть сьогодні на обороні нашої країни, ми маємо можливість проводити отакі творчі зустрічі.
Фестиваль щорічно збирає митців зі всієї України, аби художники мали можливість поділитися один з одним досвідом та відобразити свої творчі ідеї у фото. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.